Ранкове шоу «КАМТУГЕЗА».
Тримай стрій. Передай вітання побратиму.
Привіт з фронту. На радіо ROKS.
Дев'ята година і тринадцять хвилин.
Дев'ята година і тринадцять хвилин. Сьогодні корисна інформація. Ми вже колись розповідали про фронт, який називається «Після служби». Дуже важливо, щоб всі наші військовослужбовці, які зараз несуть службу і захищають нас, які вже у статусі ветеранів знаходяться, відчували підтримку на будь-якому рівні. І на рів... ну, ясно, що точаться різні дискусії, що суспільство не підтримує там, і так далі, що хтось хоче там величезний цвях вбити між суспільством і військовим. Нічого не вийде. Все буде у нас нормально і все добре, і повага до військових, вона існує, і вона буде, і для цього робиться абсолютно все. Ну, можливо, не все, але от, наприклад, благодійний фонд «Після служби» намагається зробити дуже багато. Окремо раз, я зараз скажу, чим вони займаються, і, можливо, у вас є якесь питання, яке вам хочеться вирішити, якщо ви військовослужбовець, і от вони намагаються індивідуально підходити до кожного запиту і допомагати.
Так.
Ну, по-перше, це здоров'я, діагностика, лікування і реабілітація.
Це дорого, дуже, дуже дорого.
Якщо йти напряму, то це дорого, але тут можна отримати консультацію і реальну допомогу, що головне.
Так.
От, психологічна допомога.
Це круто. Оце супер важливо. Супер важливо не тільки, направду, для військових, але й для цивільних, щоб розуміти, як, як спілкувати, як, як бачать світ військові, які пройшли через е, повномасштабну війну.
І для сімей. Тому що працювати мають всі. Я як там дружина військового, я розумію, що мені теж треба працювати, тому що е, є ситуації, в яких е, я мислю по одному, Михайло, мій чоловік, зовсім інакше сприймає ситуацію, тому тут треба шукати постійні компроміси.
Так. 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 Так.
Освіта, перекваліфікація, вивчення мов і, там, і професійних навичок різних, так що ви можете себе знайти.
Клас.
А, юридичний супровід. Оце дуже важливо, та доступ до пільг, що гарантовані державою. Тому що інколи ти розчарований тим, що а, ну, ніби все в порядку в тебе із документами, із запитами, зі всім, але якось якісь проволочки і так далі.
Угу.
Це дуже, дуже, теж. І мало того, інколи тобі треба вказати на те, що ти маєш право на якусь пільгу, але ти просто нею не користуєшся, тому що ти просто не знаєш.
Так. І не знаєш про неї. Давай по-чесному, таких відсотків шістдесят-сімдесят, якщо не більше.
Так, так, так. Вірно. Працевлаштування і надання нових можливостей у кар'єрі. А, і от навіть є специфічні запити, от, наприклад, вони допомогли відновити слух декілька бійцям з Азовсталі, встановили специфічні слухові апарати, операції та протезування бійців, що залишився без ніг.
Супер круто. Угу.
От, там, провели складну, допомогли провести складну операцію на спині одному морському піхотинцю.
Встановили там титанові пластини, надання юридичної допомоги пораненому військовому, що втратив слух і мовлення за травму під Донецьком, оформлення документів та отримання фінансової допомоги. Тобто це такі кейси, які там описані, ви можете зайти на сайт «Після служби», залишити там заявочку, форму, і з вами зв'яжуться, і там все, все максимально допоможуть.
Дуже круто.
І там перекваліфікація, наприклад, для снайперки Мар'яни, тепер вона із задоволенням опановує навички спортивного реабілітолога. Тобто от такі от речі, та які можливі.
Круто.
Просто інколи ти опускаються руки, ти приходиш з фронту і не розумієш, а що далі. От.
Тут та, тут, тут великий нюанс, що людина кинула все, пішла служити, а потім повернулася зі служби, там демобілізувалася за якихось причин, і далі важче набагато починати треба все спочатку.
Угу.
І, ну, звісно, не у всіх, але інколи таке трапляється. І дуже круто, це прям величезний респект цьому е, фонду. Дякую вам, як військовий, прям дуже, дуже вдячний.
Шукайте після служби, після служби. Окремо раз поговорити точно можна. Після служби називається фонд.
Привіт з фронту. Передай вітання побратиму.
Ранкове шоу «КАМТУГЕЗА» на радіо ROKS.
Тримай стрій. Соня Сотник та Ілля Ярема чекають ваші повідомлення у месенджерах Радіо ROKS. Надсилайте їх за номером нуль шістдесят сім нуль нуль шість сто три шість в будь-який зручний час. Слухайте «Привіт з фронту» по буднях о дев'ятій п'ятнадцять та вісімнадцятій тридцять.